Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як допит свідків може вплинути зараз на цю справу?
Дивіться, сьогодні допитували пані Зоряну і пана Максима. Всі ці люди працювали разом з Іриною Фаріон і чітко розповіли про її проукраїнську позицію і про те, її колосальну працю для України. Оскільки Ірина Фаріон вміло впливала на суспільство і суспільство надихало на патріотичний дух, тому Ірину хотіли знищити. Я вважаю, що ці свідки достеменно розповіли суддям про постать Ірини Фаріон, відкрили для нас унікальну особистість, яка все своє життя працювала для України і для українців. І нам треба ще повчитися такої сили та сміливості в Ірини Фаріон. І насправді, я думаю, до Зінченка може нарешті дійде, кого він вбив.
Обидвоє свідків дали інформацію про те, що були погрози, і в коментарях на Ютубі, і загалом пані Зоряна сказала, що були погрози. Тобто ну, пані Ірина отримала погрози, але продовжила робити те, що вона робить, так?
Так, мама завжди систематично отримувала погрози, завжди зверталася до захисту, але поки це було без відповіді. Також і я отримую погрози від прихильників, від секти Зінченка.
Як це відбувається? Як ви вважаєте?
Ці погрози відбуваються у соціальних мережах, звинувачують мене у тому, що я вбила свою маму, щоб я здохла. Ну і погрожують теж моїм дітям. Я вже це про сто, сто разів про це говорю, і я вважаю, що на це має звернути увагу Служба безпеки України, а не те, що я постійно кожного разу про це говорю. І ще хочу закликати, недаремно я прийшла з цим портретом, щоб нарешті президент Зеленський звернув увагу, що треба Ірині Фаріон присвоїти звання Героя України. Бо саме вона захищала українську мову в тилу, як наші воїни на Сході, на Сході. Дякую.
Дякую.